Ford Focus 2018 року випуску, це варіант з Америки, був удар в передню частину без пошкодження безпеки. Як ви бачите, попереду є головний недолік цієї автівки – це посічений бампер. І це, в принципі, все. Технічно і по всьому іншому, візуально також ніяких недоліків нема. Що по авто? 2018 рік, 2-літровий бензиновий двигун з коробкою автомат. Пробіг зараз у авто 180 тисяч кілометрів. Сидіння у нас виконані з тканини, комплектація SE, є автосвітло, повне мультикермо, дисплей, Bluetooth, є камера заднього огляду, кондиціонер, пічка, все справно працює. Зараз також розхід у даного авто виходить орієнтовно 7 літрів по місту. Це перевіряли і все є. Позаду є також достатньо місця, це не Фієста, це по суті комфортний седан, де і заднім пасажирам буде вдосталь місця, навіть якщо ви більше ніж 1,60 м. Ідемо далі по задній частині вже жовті поворотники, також шильдик SE комплектації. Інших недоліків технічно і візуально по авто нема. Єдине, оце передній бампер. Також по авто було багато змінено по двигуну, ходовці, всі виписки по даній автівці вони є. Тому, кого цікавить цей Ford Focus, кого цікавить взагалі седан свіжий і у кого невеликий бюджет, ось там питання за телефоном. А ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте нові американські надходження.